Отже, насправді це питання є, воно дуже часто звучить, які причини виникнення єресі? Ну, окрім тих причин, які ми можемо чітко прослідкувати по Біблії, це ті причини, що існує сатана, ворог душ людських, існують ті люди, які навмисно бажають перекрутити Євангеліє, існують ті люди, які, можливо, мають погане інформування. Є деякі причини про, ну, і, до речі, дехто просто-напросто банально хоче заробити грошей, але втім існують деякі причини, не такі розповсюджені причини. Одна з таких причин, про які не так часто ми думаємо, це так звані культурні причини. Це тоді, коли Євангеліє приходить в ту чи іншу культуру і не дуже вписується в цю культуру, і для того, щоб допомогти Євангелію вписатися в наш так званий контекст, існують різноманітні спроби це зробити. Існують так звані раціональні причини. Це тоді, коли та чи інша е, догма, те чи інше вчення вписані, комусь здається не таким логічним, не таким раціональним, і е, виникає спроба допомогти Євангелію звучати більш логічно. Існує соціальна так звана тотожність, це спроба визначитись, хто ми, як та чи інша категорія людей. Існує так зване релігійне пристосування, це тоді, коли Євангеліє або християнське вчення приходить в нехристиянське середовище з вже існуючою релігією, і завдяки цій суміші іноді виникають деякі єресі. Іноді є так звані етичні причини. Для деяких людей християнство виглядає занадто простим, занадто таким, яке все дозволяє, або навпаки, християнство занадто складне, воно дуже сильно обмежує. Тому, окрім очевидних причин, існують щойно названі причини, це причини етичного плану, релігійного пристосування, соціальної тотожності, якихось раціональних норм або культурно обумовлені причини.